Якого кольору планета Земля? Хтось скаже, що вона блакитна від води й атмосфери. Інші запевнять, що вона різнобарвна від води та суші серед неї. Ми з тобою в цьому відео розглянемо зелену землю, землю рослин і навіть окремі рослини на планеті Земля. Найбільша кількість видів рослин, які живуть зараз на нашій планеті, належить до покритонасінних або квіткових рослин. Представників цих рослин у природі ти бачиш частіше за інших. Познайомимося з ними ближче. Квіткова рослина – єдиний організм, утворений органами – коренем і пагоном. Орган – це частина організму, яка виконує певні функції, для чого має відповідну будову. Органам, як і всій рослині, притаманні рухи, зміни положення у просторі. Пасивні рухи спричинені вітром, водою тощо. Активні рухи включають ріст, розвиток і скорочення окремих органів чи їх частин. Процеси життєдіяльності рослин розглядаються в іншому нашому відео. Корінь – підземний орган рослини, який виконує функції укріплення у ґрунті та вбирання з нього води з розчиненими мінеральними речовинами. Хоча є рослини із коренями у воді, як у ряски, чи в повітрі, як в орхідей. У кореня необмежений ріст. Залежно від потреб пагона корінь росте і галузиться. Більше корінців – більше води для рослини і міцніше утримання. Крім основних функцій, корінь може виконувати і додаткові, наприклад, пристосування до умов середовища. У моркви і буряка корінь запасає поживні речовини, утворюючи коренеплоди, які є для нас корисною їжею. Тропічне дерево баньян утворює кореневі підпірки для великих гілок. Одне дерево перетворюється на цілий лісок. Кореням рослин притаманний симбіоз, взаємодія між собою з мікроорганізмами, утворення мікоризи з грибами. Конюшина і соя на коренях мають бульбочки з бактеріями, які перетворюють азот із повітря на корисні для рослин речовини. Вегетативне розмноження коренем також використовують деякі рослини. Частинами кореня розмножується хрін. Не той, що в баночці на столі, а той, що на городі. Коли орють землю, частинки кореня відрізають, переносять на нове місце, де вони й дають початок новій рослині. Корінь виділяє розчинені речовини від життєдіяльності рослини та вуглекислий газ від дихання. Яскраво це помітно на прикладі волоського горіха, під яким не ростуть інші рослини якраз через виділення таких речовин. Верблюжа колючка – кущ пустель висотою близько 1 метра, а корінь має углиб до 45 метрів. Як думаєш, чому корінь такий довгий?
Щоб дістатися води, яка в пустелі залягає глибоко. Пагін забезпечує живлення, ріст і розвиток рослини. Він утворений частинами стеблом, листям і бруньками. Стебло – осьовий видовжений орган пагона, який виконує опорну та транспортну функції. Стебла рослин дуже різноманітні, здерев'янілі прямостоячі стовбури в дерев. Наприклад, у сосни його висота сягає 50 метрів, здерев'янілі стебла і в кущів, як от калини та троянди. Напівздерев'янілі стебла чебрецю і полину мають нижню багаторічну здерев'янілу частину та верхню, яка щороку відмирає. Трав'янисте стебло м'яке і соковите. Воно часто однорічне, росте і розвивається від весни до пізньої осені. Наприклад, айстра на клумбі чи грицики біля стежки. Стебло росте своєю верхівкою, крайньою молодою частиною, де клітини здатні швидко утворювати нові. Гілки також частини стебла, яке галузиться. Їхні верхівки теж зони росту, тому рослина і росте вгору, і роздається вшир. Стебло може видозмінюватися і виконувати інші функції. Наприклад, частиною стебла, кореневищем, розмножується малина. Запас поживних речовин бульб картоплі і її бруньки також беруть участь у розмноженні, як і цибулина тюльпана. В'юнкі стебла винограду чіпляються за опору, виконуючи опорну функцію. Уже знаючи про функції кореня і стебла, як ти вважаєш, загальна довжина коренів буде більшою в куща чи дерева, які ростуть поряд? Більша довжина коренів у дерева. Листок – це бічна частина пагона, яка виконує функції фотосинтезу, дихання і випаровування води. Через ці основні функції листки найчастіше мають зелений колір і плоску форму. Розміри листків залежать від виду рослини та умов середовища. Деякі тропічні пальми мають складний листок, який разом із ніжкою черешком може важити до 50 кілограмів та мати довжину більше 20 метрів. Крім основних функцій, листки різних рослин виконують і специфічні, запасають поживні речовини і воду в алое, можуть проростати новою рослиною в бегонії. Листки можуть набувати змін у певних видів рослин, пристосовуючись до умов життя. Такими є колючки кактусів, вусики гороху, листки пастки для комах у мухоловки.
Брунька – це зародкова частина пагона, яка виконує функцію росту і галуження. Бруньки бувають квіткові та вегетативні, які є зародком стебла і листків. Вегетативні бруньки, які розміщуються на верхівці пагона, містять крім зачаткового стебла ще і зачаткові листові бруньки, тобто з них утворюється нова гілка з листям. Листові бруньки можуть бути окремими в пазухах листка і стебла. З квіткової бруньки розвивається квітка або суцвіття. Це яскраве дійство, коли з маленької твердої бруньки утворюється невелика ніжна квітка, як у яблуні, або велика красуня, як у магнолії. Квітка – це частина пагона, яка виконує функцію розмноження рослини. У квітці відбувається злиття статевих клітин і утворення зародку нової рослини. Цікаво, що у квітці статеві клітини з чоловічих статевих органів потрапляють до жіночих органів, запилюють. Часто це роблять посередники – комахи, дрібні тварини і пташки. До речі, колір квітки – це приваблювання запилювачів. Є питання до тебе щодо квітки. Навіщо квітка виділяє ароматний запах? Запах, як і колір, приваблює запилювачів. На місці квітки розвивається насінина, вкрита плодом. Насінина складається із зародка рослини і запасу поживних речовин. Як тільки подіє тепло і буде волога, зародок вбирає поживні речовини і проростає. У рослин плоди і насіння різні, що пов'язано зі способом розповсюдження та умовами проростання. Соковитий яскравий плід вишні приваблює птахів, які їх з'їдають разом із насіниною, кісточкою, та переносять у собі в інше місце. А плід кульбаби сухий і легкий, та ще й з виростом, парашутиком, гарно літає. Що буде, коли насінина потрапить у нове місце? Насінина проростає в новий цілісний організм, корінь і пагін, які розвиваються, живлять один одного, підтримують, забезпечують повітрям і знову дають нове життя. Вважаєш, що не все розповіли про органи рослин і знаєш більше? Поділися цим з іншими в коментарях під відео. Запам'ятай! Рослина – єдиний організм, утворений органами коренем і пагоном, які пов'язані між собою функціями. Корінь – підземний орган рослини, який виконує функції укріплення у ґрунті та вбирання з нього води з розчиненими мінеральними речовинами. Пагін – надземний орган, який забезпечує живлення, ріст і розвиток рослини. Утворений частинами стеблом, листям і бруньками.
Стебло транспортує воду з речовинами, є опорою для надземної частини. Листок здійснює фотосинтез, забезпечує дихання, випаровує воду. Із бруньки розвиваються нові стебло, листки, бруньки, квітки. Квітка утворює плід і насіння. Плід захищає і поширює насіння, яке є зародком нової рослини. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!